Сьогодні шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з народознавства, тема заняття «Рослини – символи України». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, дітки! Діти, скажіть мені, будь ласка, а в якій країні ми з вами живемо? Так, правильно, ми живемо в Україні. Україна – незалежна держава. Вона має свою історію, традиції і звичаї. Ми живемо на чудовій, мальовничій землі. Тут жили наші діди і прадіди, тут живуть наші батьки і живемо ми. І де б ми не були, а в рідній ненці Україні завжди краще. Майже в усіх народів є улюблені рослини-символи, обереги. У канадців це клен, у японців – хризантема, а у нас це верба і калина, тополя, вишня, дуб. Українське прислів'я нам каже: без верби і калини нема України. В українців в особливій пошані багато рослин. Обов'язково українці саджають біля свого двору калину і вербу, вишню і тополю. Також неможливо уявити будь-яке подвір'я без квітів, мальв, чорнобривців і барвінку. Сьогодні ми з вами поговоримо про рослини, символи України. Це те, що найбільше цінує і поважає український народ. Калина – це символ нашого краю та всього українського народу, нашої України. З давніх давен вона була найулюбленішою рослиною, яка росла біля кожної хати українця. Калина символізує добробут, материнство, життя, ніжність та красу. З давніх давен любили українці цілющу красуню калину, бо вона є рослиною лікарем. Вона супроводжувала людину від перших до останніх днів її життя. Отже, калина – це символ України та її родючої землі. На початку літа кущі калини вкриваються безліччю білих суцвіть. Серед зеленого листя стоять, привертаючи зір кожного, ніби наречена в білосніжній сукні. Завдяки такому ніжному цвітінню калина стала символом дівочої краси, чистоти й кохання. Дуже гарною буває калина не тільки навесні, а й восени, коли вкривається яскраво червоними кетягами ягід, що нагадують корали. Плоди на гілках калини зберігаються дуже довго, ягоди залишаються свіжими всю зиму.
Збирати калину до лісу або до річки ходили, ходили дівчата, як на свято. Вважалося, що дівчина, яка першою побачила кущ калини, буде щасливою. Навколо куща дівчата водили хороводи, співали пісень, славили красу калини та кликали свою долю. Першу, першу гілку чіпляли за ікону і на причіпку хати. Це означало, що в хаті живе дівчина на виданні. Ще один символ нашої країни – це верба. Важко уявити нашу землю без верби. Здавна вона супроводжує людські поселень, поселення й оселі. Верби над ставом – традиційна прикмета українського села. Древні слов'яни вважали вербу священним деревом. У них вона уособлювала бога сонця – Ярему. Верба – символ родинного вогнища. Навколо дерева водили молоду пару. Під час буревіїв проти вітру пускали вербову гілку. Так вона, мовляв, зупинить бурю. Ось такі магічні властивості вона має. У відро з водою клали вербову дощечку, а на неї ставили кухлик для пиття води. Це була своєрідна народна гігієна. Під вербами молодь призначала побачення, освідчувалася в коханні. Про тиху скромну вербу народ склав багато пісень. Люди давно помітили, що верба росте біля чистої води. За допомогою вербового прутика навчилися шукати джерела і криниці копали під вербою. А ще кажуть, верби довкола водоймищ, в воді спокійно й добре. Значить, і тобі спокій нестиме така вода. Маєш на душі смуток, притулись, верба забере. Прийде вербниця, назад земля вернеться. Кажуть про щорічне оновлення природи із приходом весни, тимчасове похолодання під час цвітіння верби. Уособлення у верби весняного пробудження природи від зимового сну, повноти життя асоціювалось у родині житті, у родинному житті зі шлюбом із розквітом молодих життєдайних сил. Тому образ верби надзвичайно поширений у веснянках і купальських піснях. Невибагливість верби, здатність швидко прийматися і рости, а також те, що вона першою з рослин починає зеленіти і розвиватися навесні, надають їй особливого магічного значення в народній свідомості та обрядах, спрямованих на забезпечення родючості, здоров'я.
Освячені вербові гілочки оберігають від грози, пожежі, нечистої сили. Вербну неділю святкують за тиждень до Великодня, за тиждень Великдень, невдалечко червоне яєчко. Коли Христос повертався до Єрусалима, люди встеляли йому дорогу пальмовими гілками, звідси звичай святити гілля дерев. Свяченою верб... Свяченою вербою стьобали одне одного, щоб бути великими, як верба, багатими, як земля, і здоровими, як вода. Тополя – ще один символ України. Тополя – символ дівочої краси, а також жіночого і дівочого суму, їх самотності. Тополя край дороги – це образ жінки чи дівчини, котрі чекають своєї долі чи свого судженого. Вона струнка і красива від ранньої молодості до зрілих літ, уособлює тонку натуру, чутливу до впливу років та оточення. Як з роками на тополі з'являється все більше засохлих гілок, так і людину з літами обсідають усе нові й нові проблеми. До невирішених старих додаються болючі нові, які вимагають вирішення. Так само, як тополя не любить рости одна, в основному ми бачимо ряд тополь або хоча б декілька їх, так і людина не може жити самостійно. Їй потрібна підтримка або хоча б присутність її рідних, друзів і знайомих. Вважають, що тополя здатна забирати в людей негативну енергію і очищати повітря від всього шкідливого. Вишня – символ рідної землі та України, матері і дівчини нареченої. Вона символізує світове божественне дерево, тому й називається вишнею від слова «вишина», а також вишній, той, що найвище, тобто Всевишній Бог. Крім цього, вона символізує вічну весну літо, красу та взаємну любов. Гілки вишні мають магічну силу. За допомогою розколотої і в цьому ж місці зв'язаної вишневої гілочки проганяли дитячу хворобу. Зросте ця гілочка, то й хвороба зникне. Дівчата на вишневих галузках гадали про своє заміжжя. Зацвіте до Нового року посаджена в хатній діжці молода вишенька, то й дівчина наступного року одягне вінець молодої. Через кільце, зроблене з гілки квітучої вишні, можна розпізнати відьму. Застромлена під дах оселі вишнева гілка служить оберегом.
Ще один символ України – це барвінок. Ця невибаглива рослина завжди росла і росте біля українських осель, стелиться вздовж стежин. Барвінком прикрашають весільний коровай, його садять біля хати. Барвінок вплітають дівчата у віночок, він зеленіє навіть під снігом. Барвінок є символом кохання. Барвінок – символ радісної життєвої сили, вічності, усталеного буття, провісника весни. Барвінок вважали талісманом, який оберігає від дьявольської сили, від усякої нечисті та від злих відьомських чарувань. Він допомагає викривати відьом. Якщо почепити вінок з барвінку над вхідними дверима, тоді й відьму видно, вірили у народі. Барвінок ніколи не викидали на смітник, а тільки у воду, щоб він не загинув від спраги. Мальва. Мальва – берегиня української оселі. Символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Уособлює духовне коріння людини, її вірність духовній спадщині предків. Чи не найбільш поширеною і улюбленою в Україні здавна вважали рожу рожеву або мальву. Мальва давня і надійна берегиня будинку. Народні повір'я свідчать, що добрі душі, душі предків поселяються на мальві і охороняють мешканців оселі. А ще ця квітка дуже гарна, тому не випадково мальви найрізноманітніших забарвлень здавна прикрашали українські садиби. Не було села, а в ньому хати, де б не росли під вікнами мальви, прекрасні обереги нашої духовної спадщини. Всім, хто вирушав у далеку-далеку дорогу, ці квіти нагадували: там земля мила, де мати родила. Немає України без білої хати і чорнобривців, які милують око до сивих морозів. Ми так звикли до цієї квітки, що не можемо уявити свою країну без неї. Та навіть якщо нині хтось бачить квітку десь за кордоном, завжди згадує про Україну. Для матерів чорнобривці – символ синівської чоловічої сили, святості, чистоти, хлоп'ячої краси і добра. Діти ж пов'язують ці квіти з образом матері. Для них це символ отчого дому, материнської любові, батьківщини. Чорнобривці так щільно увійшли у життя, культуру та побут українців, що стали одним із українських народних символів, який уособлює дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю.
Не дивно, що чорнобривці значаться серед квітів, за якими закріпилася слава добрих. Що це значить? В Україні віддавна поширювався звичай класти у першу купіль дитини різні ароматичні рослини, промовляючи при цьому побажання. Використовували для цього квіти, які за народними розуміннями давали силу, здоров'я, добробуту. Так у купіль хлопчика, окрім любистка, гілочки дубу, барвінку, туї, живокосту, клали чорнобривець, що був чорнобровий. Скільки народної любові і тепла до цих квітів втілилося у легендах про них. Матері їх завжди ототожнюють з найдорожчим – чорнобровими і кароокими синами. Тож чорнобривці для матерів – символ чоловічої сили, святості, чистоти, хлоп'ячої краси і добра. Ще один символ України – це соняшник, символ сонячної енергії, життя, здоров'я та процвітання. В геральдиці соняшник символізує родючість, єдність, сонячне світло та квітучість. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили й добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світило, повертає за ним свою схожу на сонце голову. Тож сонце його не засліплює, а це означає, що він не боїться осліпнути від успіхів чи досягнень. Для українців соняшник – один із образів батьківщини, символ родючості та процвітання. Соняшник – шанована в народі квітка. По народному повір'ю, соняшник має захисні властивості. Його прийнято саджати на вулиці біля будинку. Соняшник відображає енергетичні вторгнення, вторгнення, розряджає атмосферу будинку, якщо його поставити у вазу. Дітки, ось сьогодні я вам розповіла про деякі символи, рослини, символи України. Сподіваюся, що ви запам'ятали, про що я вам розповідаю. А на сьогодні наше заняття підійшла, підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!